Для чого людині дається страх? Для чого?
Щоб вона ще щось виправила — своє ставлення до життя і смерті.
Для цього страх дається, так?
Так.
У що він перейти повинен? Якщо він дається зверху, припустимо нам, у що він має перейти, цей страх?
Він має перелитися в абсолютне підкорення волі Всевишнього Творця і до того, що в неї ще є що зробити у ті миті, а їх може бути велика кількість, до тих пір, поки вона дійсно завершить свій земний шлях.
Тобто, в принципі, людина щось повинна зробити, так чи інакше, так?
Так.
Тоді питання, що вона повинна зробити?
Заспокоїтися. Заспокоїтися.
Сьогодні ви ось так ось, так?
Так, а що ще? Нічого іншого.
Я навіть не знаю, що тут додати.
І не треба нічого додавати. Ось це і є те, що людина повинна зробити. А що вона збирається щось зробити в цьому світі?
Ну, якби весь час.
А як же світ без неї, як продовжить? А що вона залишить після себе світові?
Також слово «заспокойтесь» ви сказали. Колись ви казали, що якби Творець перебуває у спокої, і людина має прийти до такого ж спокою.
Так.
Тоді визначення спокою дайте нам і все, я вас...
Визначення спокою – це коли наступна мить, вона не турбує тебе.
Я живу.
Абсолютно не турбує. Не те, що ти живеш у ній, якщо ти живеш в ній, так то вона тебе не турбує, бо ти в ній живеш. А от просто не турбує.
До цього треба прийти.
Так.
Ну тоді я все ж таки живу в цій миті? Чи ви це не хочете, щоб це так вимовлялось?
Ні, цієї миті немає. Не треба думати, що ти взагалі існуєш.
Тобто я ось так сплавляюсь по річці, так і сплавляюсь, так?
Ні, це теж ставлення до життя недобре.
Так?
Так.
Тобто підняти весла також і сплавлятись – це теж недобре.
Ні, недобре.
Ось ця ось точка мені не дуже зрозуміла, ось саме ця точка.
Вона і нікому не зрозуміла. Це і є та точка, в якій ми досягаємо абсолютного спокою. І сказати це інакше можна лише так. Я покладаюсь на управління Творця, він керує всім, зокрема і мною, у кожну мить мого існування і взагалі усім всесвітом і всіма. Тож мені немає про що турбуватися. Я хочу тру- втрутитися в його виправлення, в його управління, в його владу над усім цим. Ні. Якщо ні, тоді сиди тихо і продовжуй своє життя. Так.
Ось так.
Щоб не було різниці між тим, що ти зараз існуєш, і після того, як ти вирішиш, яким чином ти повинен існувати.
Зрозуміло, така точка спокою.
Так. Це говорить про згоду. Це говорить про те, що ти згоден з Творцем. А це непросто. Адже ми завжди хочемо схопити його за руку, перевірити, що там задумано, і посперечатися, що може б зробити трохи інакше.
А тут не треба нікого хапати. Ось так от все.
Відпусти.